Доброго дня. Андрюха, гляну, щось я знайшов, е, на магніт не бере, іскри немає. Ну, я думав, щось хороше може бути.
Такий на вид звичайний матеріал, звичайна нержавійка, але ви кажете, немає іскри, я думаю, щось може бути доволі цінне.
Ну да.
Та зараз перевіримо, в принципі, для нас це нічого не варто.
Ну, добре, добре. Добре.
А ну, давай клацнем. <laughs> Дійсно гарний матеріал, да? Давай з другої сторони. Хтось говорив, що треба обов'язково зачищати поверхню, от зараз і зрівняємо. Тут зачищена поверхня, тут не зачищена поверхня. Велика різниця. І коли я... Насправді гарний матеріал, це у вас е, ніхром.
Угу.
Ніхром, і такий матеріал у нас коштує двісті п'ятдесят гривень кілограм, замість сорока.
Добре, добре. Хорошо.
То есть зараз <laughs> ну, холодненько на вечір буде.
Хорошо, на, на холодненьке на вечір буде. Добре, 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 да. Да, дякую, добре.
Зараз глянемо, кіло триста.
Угу.
Кіло триста, триста двадцять п'ять, мимо п'ятдесяти двох. Я думаю, двісті сімдесят гривень різниці — це гарна різниця.
Добре, добре, хорошо.
А за, ви задоволені? <laughs> Ну і все, прекрасно.
Задоволений повністю. Да, дякую.
Е, а зараз розповім вам. Е, на по, по поводу зачищений, незачищений матеріал. Е, ніякої різниці немає, якщо матеріал в гарному вигляді. На аналіз може повпливати тільки великий слой напилу, великий слой ржавчини або великий слой оксидної плівки. Все, більш нічого повпливати не може. Якщо матеріал в чистому вигляді, е, нема ніяких слідів оксиду, нема ніякої ржавчини, нема ніякого засмічення, то аналіз буде вірний хоч в зачищену поверхню, хоч не в зачищену.